Всім привіт, друзі! Слава Богу, слава Україні! Всім мирного неба бажаємо. Сьогодні у нас прекрасний день, прекрасна локація. Е, і в нас сьогодні на обзорі B S E-шка двісті п'ятдесят кубова. Давай на повну модель, гарненько, я не вимовлю.
B S E G три D.
B S E G три D.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят кубов. Що ми маємо? Ми маємо дуже балдежний мотоцикл. Ми знімали на B S E отой красний, як то його?
Е, G десять.
G десять. Типу він набагато вроді би мощніший, чотирьохклапаний, але я вам тако скажу, мені кажеться, якщо мене посадить на цей і там Віталіка чи Павла посадить на той, то я на цьому виграю на якійсь трасі. Чого? Бо цей набагато управляєміший, набагато комфортніший, його так не водить. Постоянно на тому мотоциклі ти як там нажимаєш тормоза, він взагалі не тормозить. А на цьому чотенько і розганяєшся, і цей, і він такий теж. А той прям, ну, той дуже крепко мощний, як для його ваги, чи що, чи я не знаю, чи розвісовка погана. Коротше, цей мені, ну, більш, я б собі цей взяв би. Тому що я їм хоч можу управляти, і їде він майже так само. Просто той, мабуть, на максималку візьме, і, і, ну, і так він просто, типа, мощніше трохи. Що ми маємо? Ми маємо двісті п'ятдесятикубовий мотор, одноциліндровий. В нас тут сімнадцять лошадок. Правильно, Віталічок?
Правильно.
Правильно, передні в нас он там тормоза, покажи, Віталічок, дискові. Задні в нас з тої сторони теж дискові. Пружинка в нас хороша, з регулюваннями, Віталічок, чи ні?
Да-да, з тої сторони.
З регулюваннями з тої сторони. Це по заводу подножки йдуть, так я розумію?
Да.
По заводу йдуть подножки. Віталічок взяв його беушного. Беушного, але з пробігом яким? Тисячу?
тисяча сто було.
тисяча сто, бо... Не продаєш, Віталічок?
Не, не продаю.
Ні, Віталічок не продає, буде гонитися. Ну, в кінці літа напише тоді.
Да.
Резина бомбова, ще заводська, коротше, все. Мінус, що в нас є? Це ти за це б казав, за цю штуку? Її не було.
Да, е, ловушка. Вона є, тільки просто тут немає резинки.
І...
І воно тако робиться.
Коротше, треба туди резинку поставити, тому що це тарахкотить. Дальше мінус. Ходи сюди, Віталічок. Слухаємо. Вже щось десь розболталося. Ну це таке, я думаю, дотягнуть, або це у вихлопній самій. І таке во, поворотнички. Правий, постійно поворотник, правильно кажу, правий.
Да-да.
Правий поворотник, може це тільки у Віталіка, не може і у всіх він глючить. Часом включається, часом ні, часом треба три рази включати. Так само у нас є кікстартер. Кікстартер, зараз, кстати, дай я попробую скільки завести. Я зловлю передачку. Мені просто цікаво, чи я з першого разу, сидячи на мотоциклі, поняв, зможу його дьорнути. Так, чікс. Ух, що такий нерозходжений. Ні, а, чи це це може ти не...
Включи. Все, да, правильно.
А ні, проблем немає. Проблем немає, заводить можете собі спокійно. Далі подножечка, йди сюди на цю сторону, Віталійчук. Подножечка в нас висока, удобна. Ви собі такого його перевалюєте, і він стоїть. Ну, центральних нічого немає, це само собою. Це штучка для чого? Щоб якщо ви залетіли своєю головою нерозумною шістнадцятилітньою, то щоб ви не розбили голову. Все, жди секундочку, туши. Знімається далі. По подвісочці. Подвісочка мені балдежна. Кстати, він нижчий вроді би за того без і нижчий же ж він. І коли ви на нього сідаєте, він сильно не просідає. А, ну, я просто порівнюю з B S E тим J десять, бо він типа дуже крутий вважається. Сидите ви балдежно. Ходи сюди, Віталійчик, приборку покажемо. Приборочка в нас виглядає отак. Чікс. Загрузилось і все. Показує скорость, передачі не показує. Чи отут світиться. Мене, мене просто нейтралку бачив.
Не показує, просто нейтрально.
Не нейтралка і тут всякі приколи, там типа, покажи, покажи. Світиться поворотничок, там світло світиться, понімаєте, дальнє там ви собі включаєте, воно світиться. І тако сюди всередину виключаєте. Так само піпкалка така доволі тихенька, приємненька. Вилка передня що? Вилка передня балдежна. Ще раз повторю, пацани, мене насчет характеристик я такий, знаєте. Я таке, сів, поїздив, сказав пару слов, дай до побачення. Всі в нас передачі перша вниз, всі остальні вверх. П'ятиступочка втикаються на заведену нормально. А зараз щось... Ні, зараз теж нормально. Що ще? В нас є тут, а, ну, щоб глушити двигатель, так само і назад, і в нас є ключ. Та йо-моє, цей бізнес, знаєте, ці мільйони, шучу, туши. Ще ми маємо? Так само оця защита, вже з цієї сторони вона одлетіла. Ти впав на ній, чи що, чи дерева?
Два рази крутанув згори.
Два рази. Ну, коротше, така собі защита, звісно, але... Віталічок, я не хотів, я її...
Це я клею. Я нову вже заказав, да.
А, це, це клей, да?
Вона теж поломана.
Я думав, це вона така слабенька, чи тако взяв, пихнув вже чуть.
Не-не.
Що ще в нас є? Повертаємо. Віталічок, світло, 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 Віталічок. Чик, світиться. І це дальнє. Правильно?
Правильно.
Ще в нас отак виглядають такі дуже модні в нас є ці. А правий? А правий знов... А, не загл... Держать треба.
Крепше треба, ні, крепше просто.
Ні, його треба держати. Диви, держу, то він робить, так то ні. Коротше, нормально все. Що ще вам, пацани, сказати? Виглядає він пушечно. Тормоза, що задні, що передні, балдежні, бо, ну, тому що вони дискові, йолки-палки. Це не то, що вам Павло їде, в нього тормозов немає, і він собі випригує з мотоцикла. Що я можу сказати? Коротше, якщо ви їздите по селу десь, треба, кстати, за село говорити, знаєш, якось отако розказують. Якщо ви хочете цього мопеда, коротше, для села брати, то я вам е, советую. Чого? Тому що такий беушний можна знайти в пушечному стані за тисячу двісті доларів. І все, ти собі сів і попек, попек, розход який десь чотири літри. Взагалі небагато їсть. При тому, що ми так, ну, жорстко, коротше, йому піхали, йому взагалі по барабану цьому мотоциклу. Я вам кажу, скільки я тому чуть не перевернувся на той горі. Там відео не передає, тому що там така собі, не широкоголка бомбова, а все кріплення таке, там не все видно. Стільки раз я думав, все, вже конець, але вон хопа вирулив і ви собі поїхали далі.
Що ще? Номера у Віталіків поки немає, його і так кожен день доганяє поліція, мені вже цього Віталіка жалко. Ну а що ж їм? Їм гроші треба заробляти, їм треба роботу свою робити. Віталічок, що ти вже колодочки поміняв, да?
Да, вісімсот гривень якісь бляшки.
вісімсот гривень колодки?
вісімсот гривень, вони такі маленькі, сантиметра чотири.
Коротше, по запчастям, я так поняв, все мотоцикл дорогий, да.
Дорогі в обслуживанні.
Все, все, мабуть, достатньо, тому що, дивіться, на Жигулю у мене був Жигуль, копійка, все був апарат, я вам кажу, вон всього такого робив. Знімається?
Знімають.
Коротше, в обслуговуванні він е, дорогий. Ну як кому, може він нічого ламатися не буде, то ви одні колодки будете міняти, там і масло, і фільтра, і все. Що ще? Сидіть удобно, це крило гнеться гарненько, мені кажеться, що не поламається, хіба що тут. Сідушечка, двох, кстати, нормально сидить, вообще нормально двох сидить. Да, нормально, я собі, от я вообще сижу тако, бачите, тут і так є місце, а то я ще чуть подсунувся собі, чикс тако, і це от. Що ще, пацани, вам про нього розказати? Дує нормально, їде нормально, зараз вам звук послухаєте. Зараз я зловлю. Це без заглушки, да? Їде гарненько і стартує просто, ну от дивіться. Можна плавненько стартануть, да? А можна тако. Тупо, якщо ловить зацеп, то зразу на заднє. Якщо зацепа немає і зробить отако, наприклад, то він просто... Коротше, ви самі бачили, що цей мотопед може. І зараз там ще буде повний такий відос, як я на ньому катався від першого лиця, і вже буде кінець. Просто коротко об'яснив, показав, як він їде, чуть-чуть дали, чуть від першого лиця і цей. На Віталічка теж підписуйтеся, звісно, не знаю, чи він ще Інстаграм создасть. Бо Віталічок хлопець села, він такий, знаєте, йому то Інстаграм до сраки, до дупи. Він собі поїхав в Київ, гроші заробив, да і сюди. Приїхав, купив собі вже другий мопед. В нього ще Лонкін є теж за штуку сімсот. Дай таке. Так що все, всім пока, мирного неба. А вихлоп! Вихлоп, пацани, вообще.
Але туди ми не їдемо, бо там у нас жили є дома і не хочеться людей напрягати. Да не хочеться людей напрягати. О! Колія, колія! Чинамен! Оп, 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 оп! Ох, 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 як телепає. А що я тут з'їду? Звісно, з'їду. Ха! Проблема чи що? Другеньку собі, чик-чик-чик-чик. І прям тако тормажуємося. А тут у нас пісочок. Чуть не впав, но то таке. Купатись заборонено. А чого? Я так хотів пригнути на мотоциклі чужому. Ох, як вириває. Балдежи. Та ви що? Але це балдеж, я не можу. Це такий балдеж. Ви собі першеньку. Що просто можна не оттормозитися, я вам кажу, можна геть не оттормозитися. Ні, це для нього не горка, це взагалі це бред якийсь. Так, тут треба оттормажуватися, бо хтось може звідси вилетіти. Дядька злякав, але махнув головою, вибачився. На цю треба виїхати. Або ні, зараз ми, щас ми катнемося. Якщо ще пам'яті треба провірити, чи є пам'ять. Да, пам'ять ще є в нас. На ньому в кайф! В кайф на ньому просто тако по пряміку якомусь чавить і чавить. Так, тут акуратненько проїжджаємо. Просто якщо на ньому різко дать газу, то зразу в букс!
Не видно, що тут, а не видно, не видно. А йо-моє, по голові стул получив. Ой, оттормажуємося. Оттормажуємося. Тіпи на скутерах, а ми собі тут. О! Ох, тут по пісочку він іде. Ох, як закидає. Уху! Я вам кажу, так можна уйти на ньому. Тут акуратненько виїхали. Другеньку. Що в нас тут, а що в нас тут? Тут ми можемо спуститися до річечки, прям, о, хтось накакав. Ох, нормально, нормально, виїдемо. Закопують. Ні, туди я не поїду, бо мотоцикл не мій. Давай, телега. Просто не хочу швидко буксувати, бо може фігня получиться. О, все, вирулили. Добрий день. Та ви що, але фура.
І ще так ляскає цей вихлоп. Тут другеньку і все, їдемо назад. Тут другеньку. Котику, не бійся. Малий, нічого я тобі не зроблю, я акуратненько біля тебе проїду. Оп-оп-оп. От йопта нахуй, як отормозився, як отормозився, о, оттормозився. Колію зловив нормально, конечно. Фу. Бачив, колію зловив? З газа на заднє.
Зловив, да? Гарно.